Це як накопичений потенціал.
Так.
От в моїй точці це 100% так було. От саме той запуск, це просто в мене вже було дуже багато досвіду, щоб зробити це навчання. У мене було дуже-дуже багато проведених консультацій, сотні, ну, 2 сотні. <laughs> Але неважливо. Ну, тобто, це <laughs> ну, насправді це дуже багато різних консультацій, дуже багато досвіду, інші продукти, вже де були результати.
231. <laughs>
Тобто, знаєш, бажаючи, і воно просто от прийшло в цей момент.
Так. Для мене це теж, знаєш, коли ти розширяєшся до певного моменту, да, і ти вже на такому рівні закріплюєшся, і ти так чи інакше, куди б тебе не бросала, ти повертаєшся до цього об'єму грошей, оточення таких же людей. Да. Це можуть бути різні речі, не тільки гроші, але ти знову повертаєшся до цього рівня свого об'єму.
Так. Так, 100% погоджуюсь.
Те ж саме можна сказати і про свою вагу. Да? В тебе є твоя вага, і тебе може колихати туди-сюди, але ти все одно плюс-мінус повертаєшся в свою вагу, і навіть є таке розуміння, це моя вага, да? Якщо, ну, таке дуже поширене.